Сьогодні я вам хочу показати картоплю. І ця картопелька є надзвичайно ніжна і дуже смачна. Різати ось тако, дрібнесенько. Вона була не до кінця розрізана, я її називаю ще гармошка. Ніж в мене не доходить до кінця. Розділяємо кожну пластиночку і змазуємо оливковою олією. До масла я додала чесник, додаю сюди солі, перчику. Стараюся кожен плястерок перемастити маслом. Я ще хочу капельку отак зверху солі дати на картопельку. Температуру підбавляю до двохсот десяти градусів і ставлю ще на півгодини. Додати розмарин. Оту гілочку я положу сюди, і воно буде пахло зверху ще петрушечкою зелененькою. І ось так картопельку. Запах стоїть по всій хаті обалденний. Дуже добре. Смакота.